Мої вітання. Що робити, коли у вас під час руху відмовили гальма? В інтернеті є дуже багато коротких відео. За одну хвилину вам питаються розповісти, що вам потрібно натискати, що потрібно робити. Ми з вами займемо трішки більше хвилини вашого часу, тому що почнемо з теорії, для того, щоб ви розуміли принцип, а не знали порядок дій, що вам робити. Гальмівна система автомобіля. Почнемо з гальмівної педалі. Гальмівна педаль, коли ви її натискаєте, за допомогою цієї педалі ви впливаєте на підсилювач гальм. Ось він, такий чорного кольору. Цей підсилювач гальм рухає шток в гальмівному головному циліндрі. Таким чином, в цьому циліндрі створюється тиск. Цей тиск передається на робочі гальмівні механізми. В даному випадку передні у нас гальма дискового типу, тобто працює супорт, який втискає колодки до диску, таким чином відбувається гальмування. А також робочі гальмівні механізми барабанного типу. Тобто у нас стоять барабани, всередині цього барабана стоять колодки гальмівні, які підтискаються вверх до цього барабану. Таким чином відбувається гальмування. Будь-який автомобіль. Ні, давайте так. Гальмівна система – одна із двох найважливіших систем безпеки в автомобілі. Перша – це кермо або рульова система, друге – це гальмівна система. Для того, щоб збільшити безпеку автомобіля під час руху, гальмівна система має два контура. Тобто, якщо ви подивитесь, з головного гальмівного циліндра виходять дві трубочки. Ці контури незалежні один від одного. Тобто, якщо у вас щось стається з одним контуром, другий контур продовжує працювати. Тобто, якщо у вас, наприклад, на якомусь колесі вийшов з ладу циліндр гальмівний, або колодки, або диск, або барабан, тобто один контур у вас не задіяний в процесі гальмування, то у вас буде працювати другий контур. Контури працюють так. На деяких автомобілях окремо гальмують два передніх кола, два задніх. На деяких автомобілях контури зроблені по діагоналі, тобто ліве переднє, праве заднє, ліве заднє, праве переднє. Тому, якщо у вас щось стається з гальмівною системою, ви завжди зможете зупинити свій автомобіль, якщо ви не розгубитесь і будете знати принцип роботи. Коли у вас відключається один контур, тобто ви уявляєте, що ви гальмуєте або тільки передніми колами, наприклад, або тільки задніми. Тобто ефективність гальмування у вас падає в 2 рази, але відчувається це, як нібито вона падає в 4 рази. Тобто як нібито у вас гальм взагалі нема в автомобілі. Що відбувається, коли виходить з ладу один із контурів? У нас є гальмівна рідина, яка заливається до головного гальмівного циліндру. Коли один із контурів виходить із ладу, наприклад, щось стається з робочим циліндром, щось стається з трубочками, щось стається з... Тобто з одного контура починає витікати ця гальмівна рідина. І цей контур заповнюється повітрям. Тобто, якщо ви чули таку фразу «завоздушені гальма», ви натискаєте на педаль гальм, педаль провалюється, і гальм у вас, здається, що нема взагалі. Перше, що потрібно зробити, це потрібно декілька разів натиснути на педаль гальм, тобто раз, два, три, чотири, для того, щоб створити тиск в системі і ваші робочі механізми гальмівні почали працювати. Це перше, що потрібно зробити. З цим зрозуміло, тобто принцип роботи, як працює гідравлічна гальмівна система на автомобілі. Окрім цього, окрім робочої гальмівної системи, у нас є ще дві можливості гальмувати в автомобілі. Перша – це коли ви не вмикаєте поворотника, а друга – це... У нас є ще дві системи або дві можливості гальмувати в автомобілі. Перша можливість – це гальмування двигуном, тобто коли у нас двигун виконує роль гальма, тобто гальмує автомобіль. І друга – це у нас ручне або стояночне кермо, яке виглядає наступним чином. Є механічне, коли ви маєте з правої сторони від себе такий от рычажок, а є електричне, коли електричне стояночне гальмо у вас виконано в виді кнопки. І так, у нас з вами є сьогодні гарна дівчина, яка буде експериментатором. Тобто я буду сидіти поруч, вона буде сидіти за кермом і спробує зупинити автомобіль на початку зі швидкості 30 км на годину, бо саме така швидкість потрібна для справджання, для перевірки ефективності роботи гальмівної системи. А потім вона спробує це зробити, зупинити автомобіль без робочої гальмівної системи зі швидкості 60 км на годину. Ми з вами подивимося, як це відбувається, і подивимося, який шлях проходить автомобіль, коли ви починаєте гальмувати не гальмами, не робочою гальмівною системою з цієї швидкості. Тому по конях і погнали!
І так, що ми маємо? Для того, щоб виконати гальмування без використання педалі гальма, ми будемо використовувати коробку передач і будемо використовувати ручне гальмо. Для того, щоб у нас двигун працював в режимі гальмування, а не в режимі розгону, нам потрібно з вищої передачі, тобто з п'ятої, перемикатися на нижчу, тобто на четверту, потім на третю, на другу, на перву. Таким чином ми будемо сповільнювати автомобіль, і коли ми будемо рухатися вже на другій передачі, ми будемо потихеньку підтискати ручне гальмо. Тобто ручне гальмо у нас має декілька позицій. Вони у нас рахуються такими щелчками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну і сім, в залежності від того, яку силу ви маєте. Тобто повільне підіймання цієї рукоятки дає можливість нам повільно зводити гальмівні колодки або притискати гальмівні колодки або до диску, або до барабану. Це в разі, якщо у вас позаду також стоять гальмівні механізми дискового типу. Якщо барабанного, то відповідно до барабану. Якщо ви, наприклад, на швидкості великій, там 60-80 км на годину, а тим паче, якщо у вас в салоні ще будуть люди сидіти, будете гальмувати автомобіль тільки стояночним кермом, це призведе до того, що перегріються ваші гальмівні колодки, і автомобіль взагалі не зможе загальмувати, тобто гальмівна система втратить свою ефективність. Тому знижувати швидкість ми будемо саме двигуном, тобто коробкою передач, і потім вже кінцеву зупинку виконувати за допомогою ручного гальма. Ти готова? І так, ми на прямій трасі. Зараз
Ой, а чому вона?
проїдемо лежачих поліцейських, або це правильно називається підвищення проїзної частини для примусового зменшення швидкості автомобіля. В даному випадку велосипедна доріжка у нас перетинає проїзну частину. І от вам запитання, відповідь ви дасте в коментарях. Якщо велосипедна доріжка пересікає проїзну частину вне перехрестя або поза перехрестям, хто кому повинен дати дорогу? Водій велосипедисту чи велосипедист водію? От, до речі, ще одна велосипедна доріжка, яка буде пересікати проїзну частину. Ну і також поза перехрестям. Дайте відповідь в коментарях, хто кому повинен дати дорогу. Водій велосипедисту чи велосипедист водію.
Добре, розганяємо автомобіль до 30 км на годину.
Розігнали.
Не використовуючи педалі гальма, починаємо працювати. Витискаємо щеплення, друга передача, відпускаємо щеплення. Витискаємо щеплення, перша передача. Відпускаємо щеплення. Витискаємо щеплення, ручне гальмо. До повної зупинки. Аварійну світлову сигналізацію можна включити. Добре, давай ще раз спробуємо. Ні, їдемо прямо. Давай до 40 тепер розганяємо. Четверту, третю, четверту і починаємо гальмувати. Четверту і починаємо гальмувати. Вмикаємо аварійну світлову сигналізацію. Поїхали. Третя. Відпускаємо щеплення. Друга. Відпускаємо щеплення. Можна це трошки інтенсивніше робити. Перша. Відпускаємо щеплення. Витискаємо щеплення, ручне гальмо. Тобто ми виконали зупинку автомобіля без робочої гальмівної системи або без натискання на педаль гальм. Тобто, на що ми звертаємо увагу? По-перше, перша помилка, яка може бути, ви коли з вищої передачі перемикаєтесь на нижчу, ви можете тиснути щеплення і потім його тримати, і ваш автомобіль не буде гальмувати. Тобто перемкнулись, відпустили, перемкнулись, відпустили щеплення. Друге, на що потрібно звернути увагу, можна, ви запитаєте, мабуть, а чи можна з четвертої на другу, наприклад, або там з третьої на першу переключитися? Дивіться, в залежності від двигуна, який він має ГРМ. Тобто, якщо у вас цепний ГРМ, тобто розподільчий вал приводиться в рух за допомогою цепу, то теоретично можна. Якщо у вас ремінь стоїть, якщо ви на великій швидкості з четвертої переключитесь на другу або на перву, скоріш за все, у вас відбудеться те, що ремінь проскочить по шестернях, і це призведе до дуже пагубних помилок, до дуже пагубних наслідків. О. Тому краще можна це робити інтенсивніше, тобто четверта трішки сповільнилась, третя, трішки сповільнилась друга. І коли у вас вже є друга передача, ви можете на 2-3 щелчка підняти стояночне гальмо для того, щоб ефективніше гальмувати.
Як напрацювати такі навики? Більшість людей, коли керує автомобілем, під'їжджаючи до світлофора, під'їжджаючи до поворота, під'їжджаючи або перед якимсь маневром, вони користуються виключно робочою гальмівною системою. Тобто вижали, витиснули зчеплення, гальмом пригальмували, там, перемкнули передачу, повернули і поїхали далі. Для того, щоб напрацювати такі здібності, пробуйте розраховувати швидкість, розраховувати дистанцію, під'їжджаючи до повороту, під'їжджаючи до світофору, не використовуючи робочу гальмівну систему. Тобто робочу гальмівну систему використовуйте тільки для повної зупинки. Якщо ви заздалегідь бачите, що у вас горить червоне світло, за допомогою пониження передач з четвертої на третю, з третьої на другу, зменшуйте швидкість і вже в кінці, коли ви під'їжджаєте до світлофору, натискайте на педаль гальм. Таким чином ви напрацюєте цей навик в себе. І якщо з вашою гальмівною системою щось станеться, ви зможете вже автоматично зупинити автомобіль, тому що будете мати такий навик. А взагалі краще, щоб до цього не доходило. Тобто ви робіть щоденне технічне обслуговування або огляд автомобіля перед тим, як виїжджаєте, і завжди дивіться, що у вас де підтікає, не підтікає, щоб не залишитись без гальмівної рідини взагалі. Тому на цьому все. Якщо у вас якісь запитання, залишайте в коментарі під цим відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну цікаву інформацію.